Ну от достаю на, на мої най, два найбільш улюблені продукти. Це залізний купорос і мідний купорос. А далі ви дізнаєтесь, чому вони найбільш улюблені, ці два чудові продукти. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Дякуємо вам всім, що ви підписуєтесь. І е, загін наших підписників стає все більшим, більшим і більшим. Тому, друзі, будьте з нами. Сподіваємося, що вам завжди буде цікаво, корисно. Ваші вподобаєчки ставте, вони також нам потрібні. Нам сьогодні часто задають останні дні аграрії, садоводи, огородники. А яка різниця між двома відомими препаратами, тобто двома відомими продуктами, сульфатом заліза і сульфатом міді? Тому залишайтесь до кінця і ви отримаєте хорошу, розширену професійну інформацію, коли застосовувати сульфат заліза, а коли сульфат міді. Поїхали! Друзі, це абсолютно два різних продукти. Не тільки кольором і вартістю в магазинах, друзі, а і своєю ефективністю. З якого почнемо? Ну, давайте із сульфата заліза. Друзі, сульфат заліза ферум ес о чотири, це е, сіль заліза азотної кислоти, е, сірчано-кисле залізо, його можна і так називати. Воно не поміняється абсолютно ніяк. Воно може змінитись тільки тоді, коли ви його будете зберігати відкритим. Воно досить гігроскопічне і буде злежуватися грудками, тому його необхідно тримати в закритій десь посудині, щоб не поступало туди повітря. Домовилися, так його і зберігайте. Коли застосовуємо ми сульфат заліза, друзі, ми його застосовуємо, наприклад, особисто в себе, це коли необхідно поборотися із лишайниками, мхами, чи на газонній траві, чи, можливо, десь на стовбурах дерев. Оце класно тоді е, можна використати сульфат заліза. Його можна використати як дезінфекцитор, коли ви, наприклад, е, будуєте щось з дерева, там якийсь паркан, можливо, десь в ваших е, сховищах є дерев'яні якісь там балки, доски. Можна сульфатом заліза також обробляти триста-п'ятсот грам на десять літрів води, тобто трьох-п'ятивідсотковий розчин. Це коли ми робимо дезінфекцію дерева. Коли ми вносимо, наприклад, сульфат заліза проти мхів, лишайників на газонах, то концентрація повинна бути десь в межах трьох відсотків. Ну, не більше, друзі. Бажано розбавляти що сульфат заліза, що сульфат міді в теплій воді. Ну, десь тридцять-сорок градусів. Не потрібно в гарячій, там, кип'ячій, а в тепленькій воді.
Е, друзі, де ще можна застосувати сульфат заліза? Ну, наприклад, коли ми білимо стовбури дерев, можна також додати десь триста або п'ятсот грам на десять літрів води е, даний продукт. Він також працює проти мхів, проти лишайників. Е, я скажу, що високої фунгіцидної дії сульфат заліза не має. Багато дуже хтось розказує, що він абсолютно одинаковий з сульфатом міді. Все це абсолютно міфи, друзі. Е, фунгіцидні властивості має сульфат міді, до якого ми зараз і дойдемо. Тому зрозуміло, друзі, по сульфату заліза. Видно, який колір, да, такі кристали зеленкуватого такого кольору. Е, ну, відрізняється, да, від цього бірюзового, такого блакитного кольору сульфату міді. Отак от по сульфату заліза. Сульфат міді, друзі, мій любимий продукт. І це також любимий продукт, але сульфат міді і по ціновій політиці, і продукт, який можна використовувати і як мікродобриво, і як фунгіцид. Даний продукт дає можливість отримувати в садочку класні урожаї високої якості і абрикос, і черешні, і сливи. Ну, на персику ми його менше застосовуємо, там вже інший випадок проти курчавості, то вже потім. Де використовується сульфат міді? Формула купрум ес о чотири, називають його ще як і сіль міді азотної кислоти. Е, ну, зрозуміло, да? Друзі, сульфат міді можна використовувати як разом із вапном для приготування бордоської рідини. У нас на каналі є відео, заходьте, дивіться, як правильно приготувати бордоську рідину. А, а ми сьогодні розповідаємо різницю між цими двома продуктами. Це продукт, який має і фунгіцидні, і бактерицидні властивості. Проти яких хвороб застосовується сульфат міді? Друзі, проти дуже багатьох хвороб, насамперед в садочку, це проти парши, проти моніліозу, проти кокомікозу, проти різних плямистостей, а також проти різних бактеріальних хвороб. Е, можна його застосовувати і на е, городах проти альтернаріозу, проти фітофторіозу, проти пероноспорозу. Тобто це е, сульфат е, міді, дійсно мідний купорос, е, друзі, це дійсно він фунгіцид. Е, є мідь в різних формах, і оксид, і гідроксид, і сульфат міді. Але от якраз сульфат міді е, Він класний чим? Чим, чим через те, що е, іони міді добре проникають через різні органи рослини, вони тривалий час зберігаються на рослині. І тому е, в осінній, в зимовий період вони забезпечують надійний захист проти спор, конідій різних видів грибів, про які ми говорили. Друзі, два продукти змішувати м, заборонено. Не просто там не потрібно, а просто заборонено. Воно просто вони абсолютно втрачають свою властивість. Дехто запитує, чи можна сульфат заліза змішати із сульфатом міді. Ні, не можна. Не робіть цього. Тому сподіваюся, що ми десь донесли вам інформацію, а яка різниця між сульфатом заліза і сульфатом міді. Тобто залізним купоросом і мідним купоросом. Підведемо коротенько підсумок. Це в основному продукт використовується проти мхів, лишайників і як дезінфектор деревини. Е, ну, як мікроелемент, друзі, краще застосовувати хелатне залізо, ніж в сульфатній формі. Дехто рекомендує вносити позакоренево, але ми, наприклад, вам не рекомендуємо через те, що є більш ефективні продукти в якості мікроелементів. Мідний купорос, друзі, можна застосовувати також, як і додаткове джерело міді. Дійсно, ви запитаєте обов'язково, а з якою нормою? Дехто радить і десять грам на десять літрів води. Але, друзі, для того, щоб ефективно засвоювалось, наприклад, через листочок, треба робити десь нуль цілих нуль п'ять відсотка, нуль цілих нуль три відсотка розчин, тобто тридцять десь грам на десять літрів води, а можливо навіть і менше. Ми робимо десь десять грам, якщо обробляємо по вегетації, по листу. Дуже класно відгукується на мідь майже всі дерева в садочку. На залізо дуже добре відгукується насамперед ті культури, які потребують багато заліза, це смородина, крижовник, ну і інші. Друзі, також хочу вам сказати, що є і квіти, є і рослини, які можуть е, також бути е, знищені сульфатом заліза. Наприклад, в мене який є негативний досвід, коли е, попав сульфат заліза на спаржу, на рослини, які вже вегетували, то вона просто е, обсипалася і е, він спрацював як десикант, ви зрозуміли. Тому будьте обережні, обов'язково прочитайте інструкцію, в яких випадках, проти, на яких рослинах можна дані продукти застосовувати. Якщо хочете бути обізнаними в аграрній сфері, обов'язково підписуйтесь на наш канал і ставте ваші вподобайки. Ставайте спонсорами нашого каналу. Все.
На все добре. З вами я, Олексій Сергієнко, і команда Art Fields. До зустрічі на каналі. Слава Україні!